Всім привіт! Ви на каналі GotuemoRazom. Сьогодні готуємо смачну літню вечерю, простий та швидкий рецепт для всієї сім'ї. Берімось до роботи. Для приготування цього рецепту нам буде потрібна одна цибулина. Будемо нарізати дрібніше. Легкий смачний рецепт подобається всім, тож додивляйтесь відео до кінця, щоб не пропустити важливі деталі, а в кінці обов'язково напишіть в коментарях, чи сподобався вам цей рецепт. Цибульку ми вже нарізали, тепер беремо пательню, розігріваємо її, наливаємо трішки олії і будемо обсмажувати цибульку на середньому вогні дві-три хвилинки. Готується все дуже швидко, там нарізаємо, там обсмажуємо і наша смакота зараз буде готова. Друзі, додаємо спеції по смаку, я додаю тільки карі, ви додавайте спеції, які любите. Все будемо ретельно перемішувати. Підтримайте цей канал, підпишіться, будь ласка, не забувайте про вподобайки та коментарі, обов'язково напишіть коментаря, чи сподобався вам цей рецепт. Залишаємо нашу цибульку смажитися, будемо натирати моркву на терці, у мене половина великої морквини або одна маленька. Також не забувайте писати в коментарях, з якої країни чи міста ви дивитесь відео зворотній зв'язок, це дуже класно. Всім дякую. Моркву ми вже натерли, моркву додаємо до цибульки, обсмажуємо на середньому вогні три-чотири хвилинки. Поки наша цибулька з морквою обсмажується, нам буде потрібен один середній кабачок, будемо нарізати на більші кусочки. Рецепт готую не вперше, тож сміло можу вам рекомендувати його, це дуже смачно, додивляйтесь відео і починайте готувати разом зі мною. Кабачок ми вже наш нарізали, додаємо його до моркви з цибулькою, будемо обсмажувати під кришкою на середньому вогні п'ять хвилин. Зараз будемо додавати спеції по смаку, я буду додавати тільки сіль та чорний перець, ви додавайте спеції, які ви любите. І будемо протушувати наш кабачок до п'яти хвилин. Зараз ще кришкою не накриваємо, тут дві хвилинки хай поготується так, за той час ми наріжемо один середній помідорчик на більші кусочки. А наш помідорчик вже нарізаний, додаємо його до нашої пательні і будемо протушувати до п'яти хвилин під кришкою. Протушуємо, щоб наш кабачок був такий аль денте. Ще один інгредієнт зараз будемо додавати, тому більше ніж п'ять хвилин кабачок не готуйте. Накриваємо кришечкою і зараз нам буде потрібно ще трішки зелені. Нарізаємо, в мене петрушка. Також можете додати трішки кропчику по смаку. І також нам буде зараз потрібно два зубчика чесночка, нарізаємо дрібніше. Друзі, якщо не любите чесник нарізаний, можна буде потерти. Трішки вам нагадаю, що кожного дня о двадцять один нуль нуль в мене виходить нове відео, прості та смачні рецепти, які готую для вас та своєї сім'ї. Всім смачного і дякую за ваші перегляди. Зараз така спека, нічого не хочеться ні готувати, ні їсти, але цей рецепт файно заходить, тож якщо не знаєте, що приготувати, приготуйте цей рецепт.
Давайте подивимося, як наші овочі. Добре все їх ретельно перемішаємо. Сік випарився з овочів, трішки ще є. Кабачки наші вже альденте. Зараз будемо додавати, друзі, сто п'ятдесят грам рису. Рис я промила. Ще один момент. В мене пательня двадцять шість сантиметрів, тому пропорції пишу на неї. Якщо у вас більше пательня, беріть більші пропорції, збільшуйте кількість овочів та рису. Будемо додавати двісті п'ятдесят мілілітрів водички. Все будемо ретельно перемішувати і будемо готувати на маленькому вогні десять-п'ятнадцять хвилин під кришкою, щоб повністю приготувався рис. Я готувала рівно п'ятнадцять хвилин, бачу, все ідеально приготувалося, водички вже нема, все випарилося, рис м'ягесенький. Зараз провіримо, чи м'ягесенький кабачок. Кабачок просто ідеальний, все м'ягеньке, рис приготувався просто ідеально, тож зараз будемо смакувати. Ще будемо додавати чесничок та зелень. Так легесенько перемішаємо і зараз накриємо ще кришкою на дві-три хвилинки, щоб всі аромати між собою поєднались, і будемо смакувати. Наша смакота готова. Всім, хто їсть, всім смачного. І зараз ми також з вами посмакуємо. Напишіть в коментарях, чи любите рис і як часто ви його готуєте. Ось таку красоту та смакоту ми з вами приготували. Зараз будемо пробувати. Я багато говорити не буду, це неймовірно смачно та просто, обов'язково спробуйте приготувати. Тут небагато інгредієнтів, але дуже-дуже смачно. Дякую, що були зі мною в цьому відео. До зустрічі в новому відео. Всім миру та спокою. Всім па-па-па-па.